Шановні члени комісії, я хочу звернути вашу увагу на те, що тут проблема навіть полягає не в тлумаченні членами комісії повноважень голови комісії. Це є один з елементів, як саме комісія намагається ухилитися від виконання вимог закону та рішення суду. Проблеми з визнанням обраним наступного депутата почалися ще до того, як була замінена голова комісії. І ще за попередньої голови комісії вони також то не збиралися, то збиралися, не приймали рішення, у зв'язку з чим і було рішення суду. Зараз комісія не приймає рішення за такими формальними ознаками, нібито вони невірно тлумачать вимоги закону. Але вже я знаю, що Центральна виборча комісія та пан Перепелюк надсилали листи з роз'ясненнями, але на ці роз'яснення члени Полтавської міської Т В К не реагують. Це все відбувається через те, що правляча сила намагається утримати владу в місті. Справа не в одному депутаті, а справа, скоріш за все, в більшості в відповідній міській раді. І саме тому вони так борються за те, щоб не прийняти законне рішення. Нещодавно, буквально тиждень тому, приміщення Полтавської міської Т В К, в приміщенні було змінено замок, щоб члени комісії туди не потрапили і не могли відвідувати засідання. Голова цієї комісії зараз не має доступу до кабінету, то там багато-багато проблем, і ці проблеми, вони вже майже рік відбуваються і не дають комісії прийняти законне рішення і депутату стати депутатом. Тому я звертаю вашу увагу на, на те, що це дуже лагідний проект, і дуже лагідно ви звертаєтесь до Полтавської міської Т В К, яка вже рік а, не виконує вимогу закону. І я вважаю, що цей склад територіальної виборчої комісії не має права далі працювати взагалі.